Бонжерно, товариство! Світові зірки з футболу приймають допінг? Та ладно! Спорт – це завжди круто. А якщо ти футболіст, то це ще й прибутково. Звісно, якщо ти граєш не за львівські Карпати, бо ж всі пам'ятають той мем.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Для тих, хто не в курсі, футбол – це найпопулярніша гра в світі. Як для тих, хто грає, маю на увазі футболістів, так і для власників цих клубів. І як в будь-якій грі є ті, хто грають за правилами, а є хто читерить по-чорному. З дитинства ненавиджу хитровилюблених. Але як би ми не ідеалізували зірок футболу, але й вони люблять інколи схитрити і прийняти певні препарати, а потім розповідати всім, що то була пігулочка від розладу шлунку. Дайджест зірок з футболу, які замазались в історіях з допінгом. Поль Погба, Ювентус, 2024 рік. Історія така. В 2022 році футболіст повернувся до свого Ювентусу, де колись був суперзіркою. Але ж не дарма кажуть, двічі в одну річку.
Не війдеш, не благай мене.
І вже на тому етапі в нього щось пішло не за планом. Він отримував стільки травм, як той Джекі Чан, що більше лікувався, аніж грав. Може, йому в ММА краще було. Але менш з тим. Керівництво задумалось про його відсторонення. Але що ми бачимо? Погба домовився, щоб його залишити. Погба продовжує грати у захист і небезпечний момент. І Погба провалює тест на допінг. І з усього всього маємо рахунок. Погба 0, бан 4 роки. Але я нагадую, що йому вже 30, а для футболіста це вже майже дід. Але я б йому порадив адаптуватися з футбольного поля на поле для картоплі. Це спорт для всіх вікових категорій.
Хто хоче фізично поработать, пишіть, бо я їй садити.
Коло Туре, Манчестер, 2011 рік. Заборонщина, з якою футболісту сказали на 6 місяців до побачення, начебто додавалась у пігулки для схуднення. У героїв сюжетів Магнолії ТВ, <laughs> думаю, такі самі відмазки. Як виявилось, Коло Туре не тільки так собі футболіст, а ще й аб'юзер. Тому що, за його словами, та пігулка була для дружини. І дружина якраз схуднути намагалась. Зафакапився, так би мовити, по всім фронтам. Він, окрім дискваліфікації з футболу, ще й тепер ночує на дворі. Отак він і завершив свою кар'єру.
Now I'm looking for another job now. I'm looking for another job.
Мабуть, і зайвої ваги піднабрав, бо ж пігулочку не прийняв. І нарешті трохи про наших. Даріо Срна, Кроти, 2017 рік. Коли цей хорват здав тест на допінг-пробу, він дав позитивний результат. І найреалістичнішу відмазку, яку він придумав, Та я якось не спеціально, воно якось саме. Ну це мощно. Від такого алібі навіть Шерлок Холмс в ахі. Угу. А вагітність пан Срна, судячи за все, називає вітром надуло. Це якщо в двох словах. На ділі там розмова довго тривала. І результатом цієї розмови виявилося те, що пан Срна 17 місяців буде бачити футбол тільки по телеку. Але є одне але. За цей час контракт його вже завершується. І на цьому все. І я вже бачу, як на поле для коментарів виходять наші глядачі для того, щоб залишити свій коментар. <clears throat> Народ, а якщо серйозно, напишіть в коментах, про які зашквари і скандали я ще не згадав. Бо ж ви пам'ятаєте, мені не впадляк поборсатися в брудних історіях.